Друзі, всім привіт! А у мене сьогодні розпаковочка. Дивіться, яка величезна посилка приїхала до мене від моєї любої подружки, від Марічки Симонович. Вона має свій канал «Захоплення Марічки». Кому цікаво, можете зайти подивитися. Я зараз швиденько розпакую верхню плівку цю чорну і подивимось, що ж до мене сьогодні приїхало у такій величезній коробці. Ну от я зняла чорну захисну плівку, але, друзі, тут не один ящичок, а два. Один стоїть на іншому. Правда, дуже міцно перемотано скотчем, тому йду зараз принесу ножа, розпакую і будемо дивитись, що ж мені таке приїхало. Ну ось після невеликих зусиль перший ящичок звільнено. І ось дивіться, тут квіти. Марічка казала, що тут є синя і жовта ромашки. Правда, треба садити, бо деякі не знаю. Тут ще завалялася, я так бачу, по листочках упізнаю, гвоздичка турецька і лілійник. Ну, лілійник, Машулька. <laughs> Я, напевно, з ним поділюся ще з кимось, бо це такий кущисько великий, великий. Подивіться, який він величезний кущ. Ну, ромашки також зовсім не, не маленькі. Гаразд, друзі, я йду розпакую ще нижню коробочку, бо вона, бачите, там вся в скотчі. Зараз порозрізаю, ну і подивимося далі, що ж мені приїхало ще. Очевидно, там має бути якийсь гостинець. Друзі, ну от я нарешті добралася і до іншої посилочки. Ой, дивіться, що ж тут є. Ви тільки подивіться, яка краса. Марічка мені розказувала, що у них це є їхні волинські конфети і що вони дуже-дуже смачні. Ви тільки подивіться. Але це не вони. Волинські солодощі ось тут, одну хвилиночку. Ось дивіться, які вони. Це конфети, всередині яких є сухофрукти і горішки, волинські солодощі. Ой, Марічко, величезне тобі спасибі. <laughs> Дуже-дуже класно. Так що я тепер живу. Це якісь паперчики, ми їх позабираємо. О, що тут? А тут я знаю, що тут стрітинська свічка, тому що я в цьому році не ходила святити свічку. У мене посвячена з минулого року, мені не вийшло, і Марічка мені посвятила стрітинську свічку. Марічко, щиро-щиро дякую. Стрітинська свічка буде оберігати мій дім в цьому році. Спасибі тобі. Ну і звичайно, <laughs> Як без мого гостинця, що я люблю робити? Ти мені прислала, щоб і я мала що сортувати. Дивіться, якої фасольки мені прислала Марічка. М-м, ти молодчинка. Я дякую тобі. Я щиро, щиро, щиро дякую. А ще мені Марічка прислала насіння гарбузиків, щоб садити. Тут є різні, бачите, тут є голонасінні, є кашові і є, напевно, два види кашового гарбуза, тому що по формі різні насінини і навіть по кольору. Ну все, якраз пора, будемо садити. У нас на вчора був великий мороз, мінус чотири в сьомій годині ранку було, так що дуже багато культур позамерзало, ну але щось і залишилося. Тому якраз настав час садити, тепер уже морозів не буде. Будемо висаджувати і гарбузики, і фасольку. Марічко, я дуже тобі вдячна. Дякую тобі, подружко. Тому я вам хочу сказати, що мати гарних друзів – це дорогого коштує. Бажаю кожному, щоб у вас були вірні друзі. А я йду смакувати ось такими конфетками. Всім па-па, до нових зустрічей!